Чим небезпечні генератори та чи можна використовувати газові пальники в помешканні? Наші колеги вирішили дізнатися, як уникнути неприємностей під час обладнання альтернативних систем живлення в домашніх умовах. Більше про це у наступному сюжеті.
Для того, щоб залишатися з електроенергією навіть під час вимкнень, українці застосовують найрізноманітніші джерела автономного живлення. Проте часто таке генеруюче обладнання може нести загрозу, кажуть фахівці.
Рятувальники радять користуватися виключно сертифікованими приладами альтернативних джерел і тільки з дотриманням рекомендацій відповідних і дотримання правил безпеки.
Газові пальники містять у собі легкозаймисті речовини, проте користуються популярністю завдяки своїй компактності та можливості приготування їжі. Рятувальники радять користуватися ними із обережністю та поза межами домівок.
Даний пальник повинен бути не пошкоджений, його використовувати потрібно тільки так, як пише в інструкції. Перевірити обов'язково, чи десь балон не протікає, чи немає ніяких механічних пошкоджень.
Однак найпоширенішим приладом, який нині використовують для одержання електрики, є бензиновий генератор. У Де Ес Ен Ес кажуть, використовувати його в будівлях також заборонено.
Саме перше, це потрібно пам'ятати про те, що генератор потрібно обов'язково ставити виключно на відкритому повітрі. Тому що було дуже багато випадків, коли через викиди генератора люди, які перебували поруч, отримували отруєння продуктами, викидами, саме які виробляє генератор. Крім того, даний генератор потрібно обов'язково захистити від дощу, від вітру, тобто має бути накриття для того, щоб не потрапляла волога.
Відтак, містяни для живлення квартир все частіше використовують накопичувальні прилади живлення.
Люди дуже часто використовують безперебійні системи живлення, тобто які, коли є у нас світло, накопичують цю енергію, а потім її віддають для, наприклад, там, освітлення вашої оселі, там, щоб працював котел газовий.
Дехто купує заводські варіанти, а хтось використовує саморобні аналоги. Пан Олексій каже, принцип дії у них однаковий, головне тут види матеріалів та якість збірки.
Для розуміння, якщо ми говоримо про якісь акумуляторні батареї, які люди використовують в себе в домівках, значить, я не рекомендую використовувати в домівках саме літій-іонні акумулятори, літій-іонного типу, там ен ем це типу акумулятори, тому що коли ми цей акумулятор е, пробиваємо, зразу ж він спалахує. І погасити цю пожежу практично нереально. Є більш безпечні акумулятори, літій-залізофосфатні. Вони також, це якби хімія літія, але вони безпечні за рахунок того, що при пробиванні такого акумулятора він не вибухає, він не загорається.
Часто причинами бід може стати халатність користувача, а не сам пристрій, додає експерт.
В цілях безпеки не можна підключати напряму кабелем вилка-вилка в своїй оселі. Це дуже просте рішення. Люди купляють такий безперебійник, роблять самі собі такий кабель, вставляють його в розетку. Чим небезпечне таке з'єднання? Коли появляється світло, наприклад, і у вас немає автомата, який перемикає це все, або ви забули, наприклад, то тоді може податися цих самих двісті двадцять вольт з мережі, коли вже світло появляється, податися на цей безперебійник, і він починає вигорати.
Саме тому пан Олексій рекомендує дотримуватися інструкції та не експериментувати з подібним устаткуванням, адже жоден такий пристрій не є на сто відсотків безпечним.
Кожен прилад, він може дати збій. І, відповідно, чим дорожчі прилади, тим більше в них систем захисту від цього збою. Але моя рекомендація, наприклад, без догляду не лиш-, не залишати такі приладами, прилади вімкнутими в мережу. Постійний має бути контроль. Тобто, якщо вдома хтось є, вони можуть використовуватись. Якщо вдома нікого немає, краще їх вимкнути повністю і убезпечити себе від любих інших проблем.
Натомість надзвичайники не радять громадянам купувати несертифіковані вироби.
Всякі там автомобільні акумулятори, будь-які прилади власноруч зроблені, під'єднані, вони є джерелом потенційної небезпеки, вони несуть загрозу, вони можуть як загорітися, так можуть вибухнути, тому ми не радимо ні в якому разі користуватися якимись саморобними накопичувачами електрики.
Пан Юрій придбав собі домашню зарядну станцію ще у дві тисячі двадцять другому році. Каже, сумлінно дотримується інструкцій з використання пристрою.
В першу чергу я його не підключаю напряму до квартири, до щитка, тому що може все згоріти. От, тобто, як описана інструкція, так і використовую. Поки що в квартирі особливо над чим не задумався, тому що якщо самому щось крутити, можна щось придумати дешевше, але воно не дуже безпечно виходить.
Михайло також користується домашньою станцією. Каже, купував апарат для повсякденних завдань.
Там інструкція максимально детальна, жодних проблем. Щось елементарне, модем, телефони, котел взимку було. Все.
Минулого року на Прикарпатті було зафіксовано десять надзвичайних випадків, які трапились через несправні пристрої електрозабезпечення. Відтак у Де Ес Ен Ес радять звертатися до спеціалістів перед встановленням будь-яких альтернативних систем живлення.